Привіт усім! Сьогодні до нас у студію завітала приватний нотаріус Кременчуцького районного нотаріального округу Марина Вікторівна Коваленко. Добрий день!
Добрий день.
Дякую, що до нас прийшли. Хочемо разом із вами розкрити професію нотаріуса. Тож розкажіть, що перш за все входить в обов'язки нотаріуса?
Обов'язків у нас чимало. Напевне, найважливіше треба сказати, що це ми гарантуємо безпеку правочинів, так? Певних дій осіб. Коли особа звертається за вчиненням нотаріальної дії або за консультацією, так, на перших етапах, найважливіше нам визначити саме, яку мету хоче досягти ця особа. Да? Після цього ми вже розказуємо її права та обов'язки, роз'яснюємо наслідки її бажаної дії, так, і пропонуємо певні варіанти. Інколи в наші обов'язки навіть може входити відмова вчинення нотаріальної дії, якщо ми бачимо, що певні дії особи можуть привести до порушення законодавства або для якихось для неї негативних наслідків. Напевно, варто зазначити, що обов'язком є у нас дотримання не тільки законодавства України, так, а і правил ведення нотаріального діловодства, правил професійної етики і принесеної присяги. Вона така є у нотаріуса, так. Обов'язково ми маємо дотримуватися таємниці вчинення нотаріальних дій. Не може бути розголошення відомостей, які нам були отримані нами під час вчинення нашої роботи. Так? Важливо те, що ми маємо зберігати в схоронності як документи ті, які нам надані для вчинення, так, для роботи, так і ті, які зберігаються в нашому архіві. Не може бути ніяких там зіпсувань або пошкоджень. Ну і, безумовно, напевне, підвищувати свій професійний рівень, так, проходити підвищення кваліфікації.
Ну, в загальному трошки так зрозуміло про професію.
Так. <laughs>
Перед тим, як ми почнемо заглиблюватися, я хочу познайомити із вами наших слухачів-глядачів.
Ага. Так.
Можливо, ви розкажете трошечки більше про себе, про свій досвід роботи у цій професії, і от, як ви кажете, про підвищення кваліфікації, де ви здобували, можливо, освіту.
Угу. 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 Ну, дивіться, освіту я здобувала частково у Полтаві, так, це була юридична академія України імені Ярослава Мудрого, і це був бакалавр. Так, на спеціаліста вже я здобувала в Харкові, в тій же самій академії. Якщо стосується роботи, то працюю в сфері нотаріату я з 2011 року, так. Це була перша моя робота, це була державна нотаріальна контора, безмежно вдячна дівчатам Третя Кременчуцька. Взагалі дуже добрий досвід був, дякую ще раз дівчатам. Надалі вже була робота у приватного нотаріуса, так, і з 2019 року працюю вже самостійно зі свідоцтвом.
Якщо більш детально про саму професію говорити, з якими документами ви найчастіше зустрічаєтесь у роботі, або з якими допомагаєте своїм клієнтам чи тим, хто звертається до вас?
Ага. Угу. Угу. Так, ну дивіться, напевне, найчастіше, особливо зараз в умовах військового стану, так, це довіреності, коли особа уповноважує іншу особу на вчинення певних дій від її імені, так, або це заяви, так, на яких ми засвідчуємо справжність підпису. Багато є угод, які ми посвідчуємо, ну, не такі на самі розповсюджувальні. Це, напевне, відчуження нерухомості, так, договори про там поділ спадкового майна, договори, що регулюють певні сімейні відносини. Багато заповітів, нотаріуси видають свідоцтва, і, зокрема, свідоцтво права на спадщину. Ну і, звичайно, завірюємо завірка копій з оригіналів документів.
А от про всі ці документи, які ви щойно сказали, чи можна їх якось поділити або об'єднати?
Угу.
Скільки часу займає робота над цими документами? Можливо, якісь робляться дуже швидко, якісь дуже довго.
Все досить індивідуально. Якщо ми завіряємо вірність копії документа, так, це може бути 10, одна, там, 10-20 хвилин. Якщо це якась заява або довіреність, то це може бути 30 хвилин до години. Якщо ми вже працюємо з договором, то це 2-3 години. Договір, він передбачає не тільки вивчення самих документів і підготовка проєкту, він передбачає також вивчення багато даних, інформації за реєстрами державними, так, щоб ніде не пропустити ніякий арешт, ніяку проблему, да, і це не несло ніяких негативних наслідків. Є такі нотаріальні дії, на які відводиться декілька місяців, от як видача свідоцтва права на спадщину. Тут законодавець самостійно встановлює певні рамки, ну, певні часові проміжки, які мають пройти між однією подією і іншою, там, від дати смерті до видачі свідоцтва. А інколи це затягується процес саме витребуванням певних документів, яких нам не надають, да, і ми маємо відправляти запити і чекати відповіді нам.
Але чи могли ви з нами поділитися секретом, як виглядає типовий день нотаріуса? Чи є якісь такі, знаєте, можливо, нюанси, там, перерва на каву, і ще якесь відволікання?
<laughs> Ну, це, да, без цього ніяк, да, без цього ніяк, але як охарактеризувати день, це аврал, так?
Угу.
Починається все, ну, у нас робота завжди починається з державних електронних реєстрів.
Угу.
Ми маємо, по-перше, перевірити, чи працюють вони коректно саме в цей час, в цей день. По-друге, перевіряється відсутність несанкціонованого доступу, ну, з боку інших осіб, так?
Далі йдуть консультації, прийом документів, консультації як наживо, так і за телефоном, і знову таки, да, опрацювання того, що нам надають клієнти. Обідня перерва, ну, вона досить така формальна у нас зазвичай, тому що в цей час, як правило, і вже готуються проекти, робляться перевірки за даними реєстрів, які тоді вже у другій половині дня видаються людям, людьми підписуються.
Мгм.
Ну і вже до завершення йде архівування документів, і потім закінчуємо ми так само реєстрами, бо про всі нотаріальні дії, майже про всі нотаріальні дії треба відзвітуватися в електронних базах. Ну, кава буває, але не дуже часто, да, тому що це більше як вже така необхідність трошки видихнути.
<laughs>
Якось так.
Цікаво. Ну, все одно, хоча б комусь може здаватися ця професія такою складною і монотонною, але я бачу, як ви про це розповідаєте, все одно ви любите цю справу.
<laughs> Так.
Чому ви обрали саме цю роботу?
Ну, тут більше, знаєте, треба мати такий склад, да, не знаю, як назвати, склад не ума, а настрою. До цього треба, ну, хто на що вчився, розумієте?
Якостей, можливо. Мгм.
Тобто я сама, ну, це особа, нотаріус – це особа, яка любить документи, так? Якщо більше схильна особа до дій, до навіть юристи, всі вони різні, да? Є такі, яким треба екшен, треба суди, треба бігати, так? То ми любимо свій офіс, так? Ми любимо папери і, да, допомагати людям саме в таких, скажімо, безспірних і дуже часто радісних моментах. Так? <laughs> Навіть існує такий жарт, прокурор хоче, щоб вас покарали, так? Адвокат хоче, щоб ви розлучилися, а нотаріус хоче, щоб ви купили квартиру, розумієте?
<laughs> Клас.
Якось так.
<laughs>
<laughs> От, напевне, за це і любимо професію.
Клас. А що найпозитивнішого такого є в вашій роботі, що ви могли виокремити?
Те, що, ну, напевне, позитивне так, те, що ми супроводжуємо людей у важливі моменти їх життя.
Або найцікавіше? Мгм.
Так, це дійсно купівля нерухомості, це якісь нові етапи життя, да, їхні. До позитивного, ну, напевне, важливість самої професії. Тобто ми все-таки гарантуємо, да, забезпечуємо безпеку, да, правочинів. Да, це важливо і дуже часто саме ми є тим моментом, на якому як щось може початися, так і закінчитися, розумієте? От, якщо десь якісь проблеми, то нотаріус це побачить, як з документів, так і з інших джерел і баз даних.
Клас. Ну, можливо, ви наостанок ще хочете щось сказати нашим слухачам, глядачам, підсумувавши все сказане про вашу професію. Чому їм варто до вас <laughs> звернутися, можливо?
<laughs> Не чому варто, інколи просто доводиться, да, <laughs> звертатися до нотаріуса.
Треба.
Не бійтеся нотаріуса, ми не страшні, да, ми хоч серйозно виглядаємо, але це суто через те, що серйозна робота, але не ми злі.
<laughs> Клас.
<laughs>
Дякую вам, що ви сьогодні до нас завітали, і хочемо привітати вас з Днем нотаріата.
Дякую. <laughs>
А я нагадую, що сьогодні у нас у студії була приватний нотаріус Кременчуцького районного нотаріального округу Марина Вікторівна Коваленко.
Дякую.
Дякую.